Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Велика Британія в рамках військової допомоги поставила в Україну понад дванадцять тисяч одиниць протитанкової зброї з початку російського повномасштабного вторгнення. Про це пише ю кей Defense Journal. Цю інформацію оприлюднив Люк Поллард, парламентський заступник держсекретаря з питань оборони Великої Британії, у відповідь на запит депутата Джеймса Картліджа. Депутат запитав про кількість протитанкової зброї, закупленої для України з початку повномасштабної війни. Міністерство оборони поставило в Україну понад дванадцять тисяч одиниць протитанкової зброї з моменту початку конфлікту цієї країни з Росією, відповів Поллард двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Однак представники Міністерства оборони Великої Британії не розкрили деталей, що саме йдеться під терміном протитанкова зброя. Поллард також підкреслив прагнення Британії співпрацювати з міжнародними союзниками для підтримки України. Ми продовжуватимемо працювати з міжнародними союзниками та партнерами, щоб узгодити та координувати нашу підтримку України як демонстрацію нашого колективного стійкого зобов'язання створити українську силу, здатну стримувати російську агресію в довгостроковій перспективі, додав він. У Британії протитанковою зброєю вважають не лише П Т Р К ен ел о та Джевелін, але й ракети Брімстон. Всі ці види зброї Україна отримала від різних урядів Сполученого Королівства, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. На початку липня стало відомо, що Україна в межах нового пакета військової допомоги отримає чергову партію з дев'яноста керованих ракет Брімстон. Ракети Брімстон використовують Сили оборони України ще з дві тисячі двадцять другого року, коли Британія передала перші партії цих ракет у варіанті Брімстон один. Надалі Україна отримувала вже новіші Брімстон два. Загалом йдеться про сотні ракет обох типів. Оскільки ці ракети зазвичай застосовують по наземних цілях з авіації, а Україна не має відповідних носіїв, то використання Брімстон відбувається з мобільних наземних пускових установок, де встановлений спеціальний каркас, на який кріпиться авіаційний пусковий пристрій для трьох ракет. Також в Україні свою ефективність у боротьбі з російською бронетехнікою на близьких дистанціях показав легкий протитанковий комплекс ен ел о. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.